І сьогодні вранці в'їзд вантажівок з федеральними номерами на українську територію офіційно заборонив уряд. І з початку року, коли почали діяти українські санкції, російські вантажі рухалися Україною за тимчасовими дозволами. Нинішню ж заборону уряд називає дзеркальною, адже напередодні Кремль вирішив не пускати у Росію українські фури. У Кабміні кажуть, російська сторона порушила міжнародне право і вже направили ноту протесту із вимогою пояснити, на яких підставах Кремль прийняв таке рішення. Також в уряді заявляють, активісти, які зупиняють російські вантажівки, закону не порушують.
Такі види блокування – це не є чимось, що порушує міжнародні угоди якісь. Такі речі досить часто відбуваються в тій же Європі, досить часто у Франції, Німеччині. Це, це, це буває, але це не призводить до порушень міжнародного права.
Я вимагаю від Російської Федерації не просто пояснень, а зняття незаконного рішення щодо заборони перевезення і пересування українським вантажівкам територією Російської Федерації.